Хочу висловити подяку від е, мешканців громади, від батьків за е, організацію до Дня спорту, який був е, два тижні тому. Е, І, і е, це було дуже гарне, позитивне свято. Дійсно, організація була на вищому рівні. Е, І клуб боксу «Регіон дві тисячі один». Здається, Віталій, ви ж керівник, так, його? Чи ні?
Робіть виступ, а не питання не задавайте.
Е, Ось, вони е, зробили такі е, е, презенти для дітей у вигляді спортивної форми. Е, Дійсно, діти були дуже задоволені, і це, я вважаю, такий жест дуже гарний вчинок. Але в мене питання: звідки ви взяли цю форму? Де ви купили цю форму?
Ну, давайте таким чином. Це ви можете в особистих запитаннях задати.
Це не в особистих, це чого це до, до депутата. Чого? Бо ця форма має дистриб'ютора Москва.
Ви в Москві замовляли форму?
Я можу її продемонструвати.
Вам смішно?
Дівчата, мені,
Вам смішно?
Це не смішно.
мені не смішно, бо наша медицина чим далі, тим стає гірше і гірше.
Це не смішно,
Так.
Бо вона не виліковує
це факт.
Угу.
людей, не дивиться за цим. І ці люди ходять серед нас.
Чекай, читайте, будь ласка, ви ж вмієте читати? Що ви дітям подарували?
Ну,
Прочитайте етикетку.
Олександр Миколаївич, або
у мене четвертий рік війни.
Добре.
перестаньте е, <clears throat> поощряти цей шабаш.
Добре. Е, Таня, Таня, давайте таким чином.
Четвертий рік повномасштабної війни депутат Гришко купив дітям форму
Ви чекайте. Е, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Це ви, ви, ви надаєте це питання виробнику.
«Москва дистриб'ютор». Ви підтримуєте що?
Причому тут
Це зовсім Таня.
А чому не дивляться при закупівлі, коли політики закупляють?
Шановні колеги.
Ви в магазині не дивитеся, хто що виготовляє?
Колеги.
Я з чотирнадцятого року дивлюсь, хто, хто виготовляє, хто дистриб'ютор.
Хорошо, давайте таким чином. Якщо у вас є питання щодо...
Так, звісно, є. Де ви купили цю форму?
Шановні колеги.
Де ви купили цю форму?
Олександр Миколаївич, в мене прохання. Е, наведіть порядок в сесійній залі.
Шановні колеги, у нас є слідуюче питання.
Де ви купили цю форму?
Будь ласка, не заважайте. Не заважайте.
Ви скажете, де ви купили цю форму?
Заберіть форму, будь ласка.